Актуальні потреби жителів громади, ефективність роботи та низка невідкладних питань скликали членів виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради на чергове засідання, яке провів міський голова Геннадій Глухманюк. На розгляді дев'ятнадцять рішень порядку денного. Вони обговорювалися у форматі запитання-відповідь. У переліку головних про виконання бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Презентуючи проєкт рішення, начальниця фінансово-економічного управління Марина Власюк зазначила, що в цілому в минулому році, попри виклики сьогодення, спостерігалася позитивна динаміка по доходах. Пріоритетними видатками були підтримка Сил оборони України, на що спрямували понад двадцять три мільйона гривень, соціально вразливих категорій населення, а також належне фінансування освіти, медицини, житлово-комунального господарства. У Могилів-Подільській громаді запрацює Координаційна рада з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при виконавчому комітеті Могилів-Подільської міської ради. Консультативно-дорадчий орган братиме участь у підготовці, розгляді та внесенні пропозицій, висновків, рекомендацій до місцевих і регіональних цільових програм із утвердження української національної та громадянської ідентичності, аналізуватиме стан справ і причин виникнення проблем у цій сфері та надаватиме пропозиції для їхнього розв'язання, вдосконалення реалізації державної політики тощо. За словами начальниці управління культури та інформаційної діяльності Тетяни Квачко, утвердження української ідентичності є невід'ємною складовою забезпечення національної безпеки України. Серед питань, за які голосували члени виконкому, вшанування пам'яті земляків-захисників. А відтак було затверджено проєктну пропозицію на встановлення меморіальної дошки старшому сержанту Збройних сил України Олегу Паламарчуку, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Заслухали звіти про роботу управлінь відділів служб Могилів-Подільської міської ради. Створили земельну комісію при виконавчому комітеті, яка на підставі заяв однієї сторони розглядатиме земельні спори щодо меж земельних ділянок, котрі перебувають у власності та користуванні громадян задля додержання правил добросусідства. Відповідно, затвердили її положення і склад. Традиційно частина рішень стосувалася питань опіки над дітьми, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, житлово-комунальних, зокрема щодо перевезень на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, надання низки дозволів та інше. Чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради пройшло консолідовано та з позитивним ухваленням усіх питань порядку денного.